Психологія сім'ї як наука. Взаємозв'язок психології сім'ї з іншими дисциплінами. Сім'я як соціальний інститут завжди була у центрі уваги дослідників. Дана проблема розглядалася психологами в контексті психології сімейних стосунків. Психологія сім'ї вивчає закономірності виникнення, становлення і руйнування родини як специфічної малої соціальної групи, умови та механізми її функціонування, особистісні та соціально-психологічні чинники, що зміцнюють або дестабілізують шлюб. Багато уваги приділяється питанням статево-рольового виховання молоді, психологічним аспектам сексуальних стосунків. У своїй еволюції сім'я пройшла шлях від розширеного типу, складалася із представників кількох поколінь до сучасної нуклеарної, ядерної, що включає подружжя та дітей. За результатами проведеного аналізу наукових джерел з'ясовано, що психологія сім'ї як наука почала відроджуватися з середини п'ятдесятих р. дев'ятнадцять старший, з'явилися теорії, що пояснюють функціонування сім'ї як системи, мотиви вступу молоді у шлюб, що розкривають особливості подружніх і батьківсько-дитячих стосунків, причини сімейних конфліктів, зради й розлучень. За свідченнями дослідників, з початку свого виникнення психологія сім'ї вивчала закономірності виникнення, становлення і руйнування родини як специфічної малої соціальної групи, умови та механізми її функціонування, особистісні та соціально-психологічні чинники, що зміцнюють або дестабілізують шлюб. Багато уваги психологія сім'ї почала приділяти питанням статево-рольового виховання молоді, формуванню сімейної мотивації, психологічним аспектам сексуальних стосунків, взаємоадаптації шлюбної пари, їх психологічній сумісності. Психологічному аналізу підлягали різні аспекти сімейного життя, витоки утворення сім'ї, формування готовності до шлюбу і подружніх стосунків, загальні тенденції розвитку сім'ї, особливості шлюбно-сімейних міжособистісних взаємин та інші соціально-психологічні проблеми. На сучасному етапі психологія сімейних стосунків розвивається в контексті вирішення завдань профілактики нервових і психічних захворювань, а також проблемного сімейного виховання. Питання, що розглядаються сімейною психологією, є різноманітними: це проблеми подружніх, батьківсько-дитячих стосунків, взаємини із старшими поколіннями в родині, напрямки розвитку, діагностика, сімейне консультування, корекція стосунків. Новим напрямком у розвитку психології сімейних стосунків є розробка її методологічних засад, опора на які дозволяє уникнути фрагментарності, випадковості, інтуїтивності. Відповідно до основного методологічного принципу системності сімейні стосунки являють собою структуровану цілісність, елементи якої взаємопов'язані, взаємообумовлені. Це подружні, батьківсько-дитячі, дитячо-батьківські, дитячо-дитячі, прабатьківсько-батьківські, прабатьківсько-дитячі стосунки.
Отже, беручи до уваги сказане вище, можемо зробити висновок, що психологія сімейних стосунків – це складний феномен, складна психічна реальність, яка вивчає структуру стосунків у сім'ї, її аспекти життя та функціонування. Сім'я як мала група, як система значущих емоційних відносин і як соціальний інститут вивчається і в соціальній психології, і в психології особистості, і в соціології. Дитячо-батьківські відносини, стилі виховання, розвиток дитини в сім'ї є предметом пильного вивчення вікової та педагогічної психології. Сімейні конфлікти ретельно класифіковані та розібрані в конфліктології. Порушення функціонування сім'ї як джерело психічної травми, патологізація сімейних ролей привертає увагу клінічних психологів і психотерапевтів. Тим самим сімейна психологія тісно пов'язана з іншими суміжними психологічними дисциплінами. Але поряд із загальними інтересами виявляються і відмітні особливості сімейної психології від суміжних з нею галузей психологічного знання. Якщо соціологи та соціальні психологи вивчають групи великі і малі, то сімейна психологія – індивідів, що входять в таке цілісне унікальне утворення, як сім'я. Сюди входить і вивчення впливу сім'ї на розвиток своїх членів, а індивіда – на розвиток і існування сім'ї. Зв'язки в сім'ї, на відміну від будь-якої іншої групи, особливі, споріднені. Розглядаючи подружні взаємини, центром своєї уваги соціолог б зробив тенденції шлюбів, розлучень, аналіз сімейної політики, в той час як сімейний психолог міг би досліджувати, чому певні люди залучають один одного, яким чином вони уживаються один з одним. Соціального психолога в меншій мірі, ніж сімейного, могла б зацікавити особисте життя індивіда. Психологи, які займаються дослідженням особистості, фокусують увагу на індивідуальних внутрішніх механізмах і на відмінностях індивідів, сімейні же психологи концентруються на індивіді, вирощеним і зрощеним з сімейною системою. Сімейну психологію залучають на відміну від клінічної психотерапії і нормально функціонуючі благополучні сім'ї. На відміну від вікової та педагогічної психології, зусилля сімейних психологів спрямовані на сімейний контекст розвитку та виховання індивіда. Крім того, володіючи загальними методами дослідження, сімейна психологія має свої більш жорсткі етичні принципи: конфіденційність, анонімність, повага до приватного життя людини, їх застосування. В експериментах з сімейної психології неможливе активне втручання психолога з метою широкомасштабного маніпулювання тим чи іншим чинником. Лабораторні сім'ї, на відміну від лабораторних груп, нонсенс. Крім того, висока емоційна насиченість і значимість сімейного життя для індивіда вимагає подвійно дбайливого ставлення сторонніх дослідників. У обстеженнях за сімейною тематиці регулярно зустрічаються сліпі зони, недоступні для свідомої вербалізації.
Нарешті, сімейна психологія – молода галузь психологічного знання, що має більш коротку історію. Молодість наукової проблематики обумовлена тим, що на початку формувався практичний запит, а потім виникали і впроваджувалися в цю сферу наукові дослідження. Нерідкі випадки було ставлення до проблем сімейної психології як до якоїсь ненаукової або полунаучної області. Для фундаментальної науки займатися дослідженнями сім'ї та шлюбу було явно несерйозно. Пояснюється це ще тим, що відбувається в родині нерідко приписується містичний характер: Бог, доля, гороскоп або ще якась стороння невідома сила відповідальні за всі процеси виникнення та існування сім'ї. Труднощі у вивченні сімейної психології. Наукове вивчення сімейної психології супроводжується низкою об'єктивних і суб'єктивних труднощів. Одна з них пов'язана з уявною легкістю предмета, доступністю і зрозумілістю і, як наслідок, супроводжується засиллям дилетантів. Досить студентам почати повідомляти оточуючим їх людям про те, що вони вивчають сімейну психологію, як неодмінно знайдеться великий фахівець у цій області, готовий поділитися своїм багатим багажем знань і навичок у цій області. Знайти сходу професіонала з кріогенної техніки навряд чи вдасться, а от у сфері сімейної психології завжди будь ласка. Заповнення в даний час терапевтичного вакууму, що мав місце бути у вітчизняній прикладної та практичної психології протягом десятиліть, шляхом прямого запозичення імпортних методик і технік також породжує чимало негативних моментів у сімейної психології. Намітився в тисяча дев'ятсот дев'яності р. Бум психотерапії викликав сплеск інтересу до проблем сімейної психології. Поряд з позитивними моментами такій ситуації виявляється упередженість, а часом просто одержимість дослідників наступних західної традиції опису патологічних явищ в сім'ї, забуття історичних та кроскультурних відмінностей як у вивченні сім'ї, так і в роботі з нею. Сімейну психологію відрізняє як складність предмета вивчення, так і що зберігається відсталість психологічної науки термінології в даній області. Щодо емоційних відносин Л Я Гозман пише, що ж до власне наукового аналізу, то жодна з існуючих соціально-психологічних теорій не може зараз асимілювати весь масив даних, накопичених з проблеми генезису емоційних відносин. І його ж проведені до теперішнього моменту дослідження при всій їх витонченості залишають у багатьох випадках почуття незадоволеності внаслідок їх недостатньої глибини. Існують і інші відмінності. Багато дослідників психології особистості по праву визнані корифеями психологічної науки, тоді як імена сімейних психологів менш відомі. У загальної, соціальної, вікової психології, психології особистості розроблені великі теорії. Протягом першої половини двадцятого століття склалися основні психологічні школи. В сімейної психології розроблені концепції меншого масштабу, а наукові школи тільки формуються і оформляються.
Незважаючи на відмінності, сімейна психологія та суміжні галузі психологічного знання повинні доповнювати один одного, щоб можна було сформувати загальну картину розвитку і функціонування сім'ї. Існує багато різних точок зору на природу сім'ї та шлюбу, кожна з яких має свій власний набір запитань і відповідей. Ці погляди є взаємодоповнюючими і не суперечать один одному. Сімейна психологія – це одне, але не єдине напрямок, в руслі якого відбувається формування наукового знання про закономірності та особливості шлюбу і сім'ї. Об'єктивація знання в сімейної психології можлива через функціонально-рольовий аналіз, через аналіз емоційних відносин членів сім'ї один до одного і розбір процесу розвитку сімейних відносин на різних стадіях життєвого циклу сім'ї. Повноцінне вивчення сімейної психології передбачає розгляд її в контексті впливають на неї різноманітних причин і факторів. Сім'я в розумінні автора осмислюється як феномен, в якому я і значущі інші зливалися б таким чином, щоб розв'язка життя була результатом розвитку характеру людини, її особистості і разом з тим забезпечувалася гармонійним і розумним сполученням з близькими рідними людьми, мистецтвом всіх членів сім'ї бути разом.